А чи знали ви, що таке вертеп? Вертеп – це стародавній український пересувний ляльковий театр, переважно із релігійними та світськими п'єсами. Український вертеп відомий ще з сімнадцятого століття, де з часом вертеп із лялькового театру був перетворений на вуличний театр. Найстаріший відомий запис української вертепної п'єси був написаний гущинським дяком Іваном Даниловичем у тисяча сімсот сімдесят першому або ж у тисяча сімсот сімдесят шостому році. Достовірна дата невідома. Дійовими особами зазвичай цієї п'єси є ангел, пастушок, жид Мошко, його дружина Сара, три царі, Ірод, цар, його військо, смерть, чорт та козачок, та ще багато інших персонажів. Слово вертеп походить від давнього українського слова вервир, що означає вертатися, вирувати, відроджуватися, рости, та слово теп, що означає благодатна тепла течія світлих космічних вод світової річки.